В Броварах є парк Перемога, центральний, 32 гектари. Ще в 2011 році є такий пан Федоренко, депутат міськради, голова земельної комісії, очолює партію регіонів в місті Бровари. Він ще масажист Азарова, у нього є зв'язки з Азаровим. Він балотувався до Верховної Ради в 2012 році. Так от, в 2011 році пан Федоренко зухвало виділив собі керованою радою в оренду 7 соток з 22 сотки, але 7 соток, оця ділянка, яку ви бачите, яка є парком Перемога, частиною парку Перемога. Он є бетонний паркан, такий ви можете побачити, це є межа парку. Вони, правда, до того схитрили, змінили проект землеустрою парку і так далі, але навіть видали довідку, що тут немає зелених насаджень і так далі. Я ще в 2011 році подав позови, причому орендувати він не збирався. Буквально через 3 дні після заключення договору оренди він вже звернувся за тим, щоб викупити цю земельну ділянку. Тобто договір оренди фіктивний, тільки з метою викупу. Я звернувся з позовом до суду скасувати рішення по наданню оренду і скасувати дозвіл по викупу земельної ділянки. По другому позову є забезпечення заборонити Броварській міській раді, бо це власність громади Бровари, відчужувати, вчиняти будь-які дії з даною земельною ділянкою. Позови зараз ідуть, знаходяться в різних інстанціях. По першій справі в касації, друга справа тільки в першій інстанції. Поки були вибори, це була резонансна справа. Пан Федоренко, побачивши обурення громади, бо було зібрано десь до 5 тисяч підписів, не вчиняв ніяких дій, сховався, піджав хвіст. Вибори пройшли, і сьогодні, це буквально декілька днів тому назад, він встановив тут паркан. Причому паркан незаконно встановлений, тому що навіть якщо вважати, що в нього законно знаходиться в користуванні ця земельна ділянка, згідно закону потрібен дозвіл або сертифікат архбуднагляду на проведення будівельних робіт. Навіть встановлення паркану – це будівельні роботи. Ніякого документу немає. У нас, більш того, є відповідь відділу благоустрою Броварської міської ради, де зазначається, що ніякий дозвіл не надано, ніякий дозвіл на встановлення паркану або проведення будь-яких будівельних робіт не було надано щодо даної земельної ділянки. Тому ми прийшли на суботник. Це не мітинг, це був суботник. Це вже не перший раз. Ми раз в півроку громадою зустрічаємося і проводимо прибирання цієї території, щоб нагадати пану Федоренку, чий це парк, що не його особиста власність, а це власність громади. Цього разу ми прийшли для того, щоб прибрати цей паркан. Не зламати, не розтрощити, а для того, щоб його демонтувати і прибрати так, як він встановлений незаконно. Ви, мабуть, бачили, коли ми прийшли, тут же стояла міліція. Ми стали спілкуватися з зам голови начальника міліції. Я став їм пояснювати всі підстави того, що паркан стоїть незаконно. Ми прийшли на суботник його демонтувати. Ми одразу помітили осіб характерної зовнішності, які колись називали спортсменами, але сьогодні це не спортсмени, це гопники. Тобто те, що вони роблять, позбавляє їх права взагалі називатись спортсменами. Ці люди Просочились спершу натовп, хтось кинувся ламати паркан із них. І потім почалась бійка. Тобто ці люди, прямо біля мене стояв журналіст, і один з цих гопників ударив його в обличчя. Ми піднімемо відео, це все є. Тобто цих десь до 10-15 людей таких. Ми всіх їх знімали, ідентифікували, вимагали у міліції їх затримати. Але міліція почала затримувати там активістів «Свободи». Тобто тут навмисно був інсценований конфлікт цими гопниками, бандитами. Але міліція, знаєте, як та ж сама ситуація, як і в Києві 18 числа, не стала забезпечувати громадський порядок і розбороняти цих гопників якось, вона на них взагалі не звертала уваги. Тобто стали затримувати активістів «Свободи», жорстко їх бити. Ви, мабуть, теж це бачили.
Тобто ви не збирались паркан ламати сьогодні?
Ми не збиралися його ламати, ми збиралися його розібрати. До речі, он ви бачите, після цього ми його прибрали і поклали його в кут спокійно для того, щоб громада могла користуватись своєю власністю, своїм парком. Вже під кінець, на вимогу моєї особисто до пана Семікопа, начальника міськрайонного відділу міліції, я їм казав, он стоїть людина, яка била журналіста, он іще ці бандити стоять, затримайте хоч когось, опитайте, бо будуть підняті відео, і всіх ми їх ідентифікуємо. Знаєте, сьогодні, якщо міліція їх не ідентифікує, ми їх ідентифікуємо. Я не хочу, щоб цю країну довели до, я вибачаюсь, до судів Лінча чи ще до чогось.
Угу. Дякую.